Россия дала нам потенциал и возможности, а трудиться Донбасс всегда умел.
Уже много действительно восстановленных домов. Это будет новый Мариуполь.
И лозунг «своих не бросаем», он на самом деле сидит глубоко в сердце каждого э, русского.
На захоплених Росією територіях посіпаки путінського режиму імітують бурхливу діяльність. Спочатку розбомбили український схід, а тепер героїчно його відбудовують. Яку лапшу про це вішає на вуха аудиторії російська пропаганда, дивіться у цьому дайджесті. У Луганській області є місто Попасна, точніше було. До війни там проживало десь двадцять тисяч людей. Внаслідок горизвісного освобождення, спасибо Путіну за это, місто зруйновано на дев'яносто шість відсотків і там залишилось всього триста жителів. Це підтверджують самі окупанти, наприклад, Сергій Калягін, очільник окупаційної адміністрації Первомайська. Спочатку росіяни і злочинці незаконної ел ен ер заявляли: відбудуємо Попасну за прикладом Маріуполя, але протверезівши, оголосили: відновимо лише частину, необхідну для роботи залізниці і водоканалу. Те, що людям ніде жити, це неважливо для широкої руської душі. Головне, Попасні присвятили марку за сто рублів. Мабуть, саме за ці заслуги перед Отечеством зрадник Леонід Пасічник отримав орден від Путіна. Поки реальних успіхів відбудови Сєвєродонецька немає, окупанти не придумали нічого краще, ніж прикриватись дітьми перед своїми кремлівськими вождями. Ось малеча робить новорічні поробки, на яких впевненою дорослою рукою написано «Донбас плюс Росія навсегда». Ось типу щасливі діти на уроці «Разговоры о важном». Новороси, схаменіться, переможна втеча бурятів з Херсону довела, ніщо не вічне. По-друге, чому діти у куртках? А, <laughs> я знаю чому. У Сєвєродонецьку немає опалення, а в квартирах містян плюс один градус. Аби нас не звинуватили у пропаганді, послухаймо, що кажуть сєвєродончани журналістам Федеральної агенції новин.
Три дня назад была вода, сейчас вообще ее нет. Окна замерзают. Отопления нет, значит, сами понимаете.
А власти города что-нибудь э, делают для того, чтобы решить эту проблему?
Я вам скажу, честно говоря, они не очень и стараются.
Аби зігріти маленьких сєвєродончан, окупантами прийнято стратегічне рішення роздати дітям п'ять тисяч штук морозива.
Это мы ще не начинали. Цього року окупанти планують відбудувати центр Маріуполя. Путін дав наказ, і у місті вже, наче прищі на обличчі підлітка, почали з'являтись швидкоруч зведені новобудови. Правда, жити у них нікому.
Считайте, сколько квартир светится. Раз, два, три, четыре, шесть, семь квартир.
А якість ремонту сумнівна.
Дома красивые, ну, везде химия. Стены пластик.
Это не кафель, это пластик. Панели просто сверху донизу нарисованные.
Открою вам секрет. На четвертом этаже в двадцать восьмой квартире установили лопнутый сливной бачок.
И все.
Дали неделю назад воду. Постепенно вода накапливалась, пока не нашла себе дорогу и не налилась на третий этаж и на второй этаж.
Втім, ініціатива хороша. Вважатимемо це початком виплат репарацій за злочин Росії у цій війні.
Для Росії важливо створити саме картинку з Маріуполя. Чому? Тому що Маріуполь дуже дратував Росію, дратував Путіна тим, що він був до двадцять четвертого нуль другого, він був вітриною відновленого українського Донбасу. А вони розуміють, що на внутрішньому медійному ринку картинка Донецька вже всім, всім за ці вісім років набридла. Вже люди на неї не реагують. Мені здається, що це дуже поганий дзвіночок для донеччан. На будівництві в Маріуполі вимиваються колосальні кошти. Місяць тому це було вісімнадцять мільярдів рублів. Це велика сума. Не може бути якісним таке швидке будівництво. Не може бути, бути якісним будівництво, на як, на якому ворують стільки коштів.
Відбудова захоплених територій крокує кульгаво і незграбно. Відсутність реальних успіхів у повністю знищених районах Луганщини і Донеччини пропаганда ворога приховує за різноманітними піар-акціями. Сподіваємось, цей театр абсурду закінчиться зовсім скоро, закінчиться з нашою перемогою.